Те, що зараз відбувається, називають інформаційною війною. Ви згодні, пані Ольго, з такою, з таким формулюванням?
Так, звичайно, я згодна з цим формулюванням. Більш того, я вже декілька разів, ще задовго до подій Майдану і того, що сталося після Майдану, ми спілкувалися в колі українських журналістів, скажімо, в Союзі журналістів України, і ми тоді говорили про те, що яким чином треба вибудовувати українським журналістам свою відповідь, тому що весь час знаходитись у такій, знаєте, позиції «ми обороняємося і відповідаємо на ті кілобайти брехні, які йдуть з Росії», це, ну, просто <coughs> не фахово. Треба робити якісь більш притомні речі. Ну, але далі тих розмов справа не пішла, і маємо те, що маємо на сьогодні.
Ну, зараз в інтернеті створили таку е, спільноту, називається stop fake крапка org, це і у Фейсбуці, і сайт є, тобто вони намагаються все-таки спростовувати ось цю неправдиву інформацію.
Угу.
Тобто в інтернеті ще можливо, можливо. Що робити з людьми, або як переконати людей, тих, хто саме телевізор дивиться, до інтернету доступу немає або не, не хоче мати того доступу.
Ви знаєте, дуже й малий відсоток, так само в Росії, як і в Україні, насправді є користувачами інтернету. І треба визнати те, що телебачення, ми хочемо цього чи не хочемо, це найбільш дієвий і масовий засіб впливу на мізки людей. Я не пам'ятаю, хто, але найближчими днями висловлював побажання до нашого уряду, кажемо, що хіба ми не можемо повісити, я не фахівець, тому, може, я формулюю не дуже правильно з цього приводу, чи ми не можемо повісити якогось супутника, щоб через цей супутник принаймні на територію Росії транслювати хоча б декілька українських телеканалів, щоб люди мали змогу мати альтернативну точку зору, тому що е, показує, скажімо, ен те ве, ер те ер і ті канали, які інакше як пропагандистськими назвати не можна.
Цікаво, до речі, що якраз ен те ве і а, перший російський канал закликали українські телеканали об'єктивно висвітлювати інформацію. Ну, українські телеканали, в свою чергу, <laughs> теж попросили російські робити те саме. Я знаю, що ви побували в Донецьку на днях.
Так, буквально була там п'ятницю, суботу і неділю. Понеділок, на жаль, уже е, я поїхала і не бачила, як розгорталася ота ситуація, про яку ми знаємо, да, з таким уже штурмом адміністрації, з виламуванням дверей, решіток. Що мушу сказати про телебачення? В Донецьку дивляться, російське телебачення, причому дивляться його активно. Переважна частина дивиться тільки російське телебачення, вважає ці новини абсолютно об'єктивними і певною мірою це формує свідомість величезної маси наших співгромадян.
Угу.
Тому, ви знаєте, зараз я висловлю нетипову для себе думку, тим більш мені прикро, що буквально тиждень тому в цій самій студії я спілкувалася з Оленою Риковцевою і з людиною в московській студії Максимом Шевченком, і я тоді сказала, що я не підтримую цієї ідеї про е, заборону трансляції телеканалів, що в пакеті транскордонного телебачення. Ви знаєте, це великий виняток, але я мушу сказати, що я підтримую е, те, що треба виключити ці певні канали з цього пакету. Е, Зараз у нас не така ситуація, не мирна ситуація. Я не хочу сказати, що Україна перебуває у стані передвійськовому, передвоєнному з російською ситуацією, але не можна давати абсолютно певним пропагандистським колам безневинно зараз е, задурювати мізки і так добре, знаєте, наляканим нашим співгромадянам на сході країни і на півдні країни. Я думаю, що це захід тимчасовий, їх треба просто заспокоїти тим, щоб ввечері, коли вони приходять з роботи, вони не бачили певної додаткової дози страшилок, щоб в Донецьку не показували жахи, які творяться у Криму, яких там немає, певно, а щоб Крим не частували тими жахливими новинами, які є у Донецьку. Я думаю, що за два, за три місяці, коли ситуація вирівняється, можна буде повернутися до цієї норми. Це розумно, так би вчинили, мені здається, в будь-якій демократичній країні світу. Ми маємо захистити себе.
Пані Олю, як ви думаєте, у людей, яких все-таки немає доступу до інтернету або вільного телебачення, є зараз якийсь варіант?
Ви знаєте, тут треба ще раз наголосити про те, що Донецьк – це дуже особливий регіон, і люди там особливі. Тобто люди, особливо старшого віку, в принципі, люди після сорока років, а це ж абсолютно дієздатні люди, які ходять на вибори, які впливають на ситуацію, вони протягом оцих усіх цього терміну незалежності української, вони весь час перебувають е, у такому стані, знаєте, як підвішений стан, вони знаходяться в нервовому очікуванні, що це все тимчасове. Україна – це не назавжди. Вони не втратили якогось зв'язку з тою державою внутрішньою, якої уже немає. І Росію вони в своїй свідомості асоціюють, вірно асоціюють, як з правонаступницею Радянського Союзу. Тому вони не сприймають просто Україну як державу, і українські телеканали так само вони не сприймають для себе як ті засоби масової інформації, які можуть їм розказати про їх життя. Вони довіряють, і це абсолютно доконаний факт, я дуже добре знаю Донецьку область принаймні, те, що переважна більшість людей там просто дивиться день при дні переважно російські телеканали. Тому хоча б для того, щоб у людей з'явилося, знаєте, за винятком, ну нема російського каналу, ну нема, а телевізор є. Щоб не припадав пилом, треба дивитися. Хоч потрошки їх привчати до українських телеканалів, зважаючи на те, що в свою чергу українські телеканали будуть враховувати інтереси і цієї аудиторії.
Цікаво, що зараз Славко Вакарчук їздить на схід, намагається якось доносити якусь інформацію, яка є, на його думку, правдивою. Саша Кольцова, солістка гурту «Крихітка», робила звернення до мешканців Сходу і Півдня України. І так само до росіян, наприклад, звертався мер Львова Андрій Садовий. А щось кожен із нас, якось ми можемо переконувати, ось, наприклад, людей, тих самих наших друзів у соцмережах, коли, ну, от вони постять речі, наприклад, які ти бачиш, що просто, ну, не налазять на голову, вони в це вірять.
Розумію. Розумію. Ви знаєте, я думаю, що ми не просто можемо, ми мусимо це робити, причому робити, я тут і до себе маю великі претензії, знаєте, коли знаходишся у вирі тих подій, які у нас на Майдані, і коли тобі твій давній знайомий з Донецька е, питає з острахом, а чи справді там бандерівці щось таке страшне роблять, і чи справді там є найманці з Сербії, звідкись, то ти просто з опалу відповідаєш так, коли ну, не відповів би ніколи. Да? А потім я відчуваю е, величезний смуток, тому що я йому мусила спокійно, нехай це буде другий, третій, десятий раз, спокійно, не нервуючи, пояснити, як це я розумію. А це, зрештою, не чужа людина, це людина, з якою я працювала колись в одній газеті, і ми знайомі не один десяток років.
І, знаєте, якщо навіть у журналістів, які працюють у Донецьку, нема остаточного розуміння, що коїться у Києві, бо він тут не був, він цього не бачив, то просто люди, які е, заточені на російські телеканали, звичайно, з ними треба розмовляти кожен день, дуже терпляче, е, дуже простими і переконливими речами, на рівні друзів, на рівні е, якихось родинних зв'язків. Просто, знаєте, в цьому і наше майбутнє, ми єдина країна, ми не можемо з ними порвати заради самих себе, нам треба дуже з любов'ю, з великим розумінням ставитися до тих людей, які певний час були поза нашою увагою. А це таки так. Тому що і Схід, і Південь були поза увагою і офіційного Києва, і нас так само. Це наша провина в тим, що вони такі. Це наші співгромадяни.
Так само, можливо, ми можемо а, за рахунок зараз інтернету показувати факти, наприклад, фотографії, які є, коли, наприклад, російські телеканали показують Майдан і пишуть, що це Крим, і озброєні якісь снайпери, або кордони з Польщею, і кажуть, що це кордони з Росією, куди їдуть нібито російські біженці. Але ще донедавна, звичайно, не на такому рівні, але більшість українських телеканалів, скажімо так, висвітлювала події не достатньо об'єктивно. Як ви зараз оціните медіапростор, зокрема телеканали українські? Чи є якась зміна?
Ви знаєте, мені здається, що є. Принаймні дуже добре, що на Першому національному каналі іде, ідуть програми громадського телебачення, ем, тому що певна частина громадян ем, звикла сприймати Перший національний, знаєте, називається «Слово правди», офіційне слово правди. І тепер там людські, даруйте, обличчя з'явилися, там з'явилися люди, які можуть неофіційною, людською, нормальною мовою, на нормальних прикладах пояснити, що таке коїться з нами, які перспективи є у нас. Мені здається, що відчутні зміни є останнім часом, але тут проблема в іншому, що такий величезний шквал інформації йде, що будь-яка, навіть дуже освічена людина має певний, ну, має великий шанс загубитися в цьому, в цьому вирі інформації. Тому тут вже, да, переварити це неможливо.
Правда, це дуже важко зараз. Пані Мусафірова, все-таки, що Україна, можливо, вже зробила, щоб протистояти цьому інформаційній навалі цій?
Так.
І чи, крім е, російського інформаційного простору, чи не програємо ми і західний?
Ви знаєте, мені, мабуть, мабуть, важко буде відповісти абсолютно об'єктивно, тому що, ну як, в Росії залишилося, знову ж таки, мені доведеться сказати про своє видання, тому що з таких принтових друкованих видань майже тільки «Нова газета» щодень, день при дні, і онлайново давала інформацію, і, в принципі, половина редакції працювала і на Майдані, і зараз по регіонах України, і головний редактор каже, що неймовірна цікавість читачів, такого ніколи не було. Да, в принципі, газета вважається такою ем, орієнтованою на таку ліберальну інтелігенцію. Зараз нас почали читати і ті верстви населення в Росії, які раніше, ну так, це їм здавалося щось заважким для них. Але, знаєте, якось люди почали інтуїтивно відчувати, що, ну, не може бути все так, як пишуть, ну, такі гіганти російських принтових видань, чи показує там перший канал, чи канал там ер те ер, чи щось таке. Власне, мені здається, що тут, ну, завдячуючи тому, що «Нова газета», «Дождь», «Дождь» і «Эхо Москви» почали працювати абсолютно єдиною командою, певний, але невеликий прорив в цьому напрямку вже відбувся. Ну і, власне, таку цікавість до України, як зараз, я дуже давно працюю в журналістиці, я відчувала, ви знаєте, тільки дев'яносто першого року, от коли була Україною здобута незалежність, отоді таке ж е, неймовірна цікавість усього світу і присутність усіх світових видань так само була в Україні, як зараз. Я думаю, що це другий дуже важливий прорив, і оце уже, е, ну, зараз західний світ побачив, яка Україна є насправді.